Новини. тридцятого вересня Україна відзначила свято родинного затишку та дитячої надії – День усиновлення. У Стрийській громаді створені три прийомні сім'ї, в яких виховується п'ятеро дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. п'ятдесят одна дитина виховується у сім'ях опікунів та піклувальників, двадцять дев'ять усиновлено. Проте двадцять три дитини все ще перебувають у дитячих державних закладах і з нетерпінням чекають на свої родини. Як зазначають у службі у справах дітей, у цьому році зросла кількість звернень громадян Стрийської територіальної громади, які готові усиновити дитину. Щира дяка усиновлювачам, батькам-вихователям, опікунам, піклувальникам, прийомним батькам та усім небайдужим до долі дітей. Усім, хто розуміє, наскільки важливим є виховання дітей у повноцінних родинах. Щира дяка усім, хто допомагає крокувати по життю з вірою, надією, любов'ю і мудрістю. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрий приєднався до Асоціації Карпатський Єврорегіон Польща. За це проголосували депутати на вересневій сесії Стрийської міської ради. Як зазначив заступник міського голови Андрій Стасів, можливість вступити в асоціацію з'явилася після того, як європейські держави, зокрема Польща, яка зараз очолює асоціацію, внесли зміни в статут, чим розширили можливість членства в організації. Це було зроблено для того, щоб транскордонні українські міста могли вступити в асоціацію. Для нашого міста вступ безкоштовний та без жодних членських внесків. Це дасть нам можливість брати участь у програмах транскордонного співробітництва, міжнародних мікропроектах і мати доступ до грантових ресурсів. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Футболісти Стрийської скали тисяча дев'ятсот одинадцять стали бронзовими призерами Львівського регіонального етапу чемпіонату України з футзалу серед команд другої ліги сезону дві тисячі двадцять один двадцять два. Міський голова Олег Канівець та Мирослав Хом'як, президент Асоціації футзалу Львівщини, привітали та нагородили спортсменів. Кубок та медаль за третє місце і сертифікат на право участі клубу у чемпіонаті Львівщини з футзалу відтепер буде зберігатися у музеї футбольного клубу «Скала тисяча дев'ятсот одинадцять». Стрий – місто спорту. Отож, вдалого сезону. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Транспортні карти для проїзду у громадському транспорті уже у продажу. Придбати їх можна у магазині «Навчальна книга», вулиця Хмельницького, тридцять дев'ять та на автостанції «Пасажу». Вартість картки двісті гривень. На ній уже є сто гривень, які можна використовувати для оплати проїзду, поповнювати картку у терміналах міста. Також уже працює мобільний додаток «Соціум», де можна відстежити маршрут і локацію транспортного засобу у реальному часі. Через додаток є можливість придбати квиток і оплатити проїзд.
В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Півсотні дітей з числа внутрішньо переміщених сімей зі Стрийської та Трускавецької територіальних громад відпочивали в Польщі у містечку Краснобруд, що розташоване у мальовничому національному парку Розточчя. Це один із польських курортів з прекрасним водосховищем і пляжем. Організували поїздку та супровід дітей служби у справах дітей Стрийської та Трускавецької міських рад завдяки співпраці з Польським центром міжнародної допомоги спільно з Каре Інтернешнл. Діти віком десяти-чотирнадцяти років перебували в Польщі, Люблінське воєводство, впродовж тижня від дев'ятнадцятого до двадцять шостого вересня у рамках програми, спрямованої на покращення умов життя внутрішньо переміщених осіб, які змушені залишити місця проживання через бойові дії, розпочаті Росією двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Відпочинок для дітей був безкоштовний, повністю профінансований за рахунок коштів проєкту «Грошова допомога у відповідь на гуманітарну кризу в Україні». Організувала програму відпочинку професійна туристична агенція з досвідом проведення відпочинку для дітей та молоді «Гала Тревел», місто Люблін. Від перебування у таборі діти отримали чудові враження, незабутні спогади та нових друзів.